Розумієш, є сенс глобальної пісні, а є її історія. Вона, знаєш, типу, продовжує одне одне. Для мене це коли зустрічаються двоє людей, які трав-, з травмуючим негативним досвідом розповідають одне одному це все. Їм стає дуже тепло всередині. Мене дуже надихнула на цю історію Катя своя, тому що наша така небуквальна любов, вона була про це. Ми зустрілися з відірваними крилами, з негативними історіями в минулому. І ми одне одного лікували обіймами, якимось поцілунком, якимось цим. Ніхто не каже, що це має бути буквально, я маю з нею бути разом і таке інше. Ми з нею друзі.
Коли я слухала зараз прем'єру, там е, е, романтично для нас, та не буквально, полікує тебе, та не буквально.
Да, так, так.
А в мене склалось враження, що ти просто щось не договорюєш.
Ні, ні, це не про це. Це якраз про те, що не має все бути буквально. Інколи ми можемо просто дружити, а інколи ми можемо просто поцілуватися, тому що нам стало боляче. Але це не означає, що ми маємо пригати з тобою зразу в ліжко. Це може бути просто якоюсь інтимною розмовою.
Е,